Всім привіт! Місто Комо, Італія. Ви бачите озеро, озеро Комо. І показую вам одну із головних площ цього міста. Ця площа називається Кавур. Давно я тут була. Саме менше 2 роки, багато змінилося. Так, коли період дощів, і озеро Комо виходило із своїх берегів. І я пам'ятаю той час, коли от на цій площі, де я стою, була вода. Озеро затоплювало цю площу. Ну, десь отак, де я зараз ходжу, була вода. Оця дорога одна із таких головних доріг в місті, і теж по ній було неможливо проїхати, тому що була вся в воді. Ну, тут провелися роботи і, скажімо так, укріпили цей берег. Бачите, ви бачите сходи, да? Це все штучно зроблено. Там немає землі, це все насипи. Провели такі роботи. Як вам подобається? Ви бачите вдалині от фунікульор, так? Фунікульор червоний. Не знаю, чи ви побачите, червоний опускається, а такий сіровато-жовтий ви не побачите, як піднімається. Ви не побачите. Для людей, хто збирається приїхати в це місто, скажу, що обов'язково не тільки відвідати, якщо ви будете в місті Комо, обов'язково must be прогулянка на катеру, чи на автобусі, чи машиною, чи по озері, чи по навколишніх, ну як по дорогах по цих навколишніх селах. Краєвиди нереальні, дуже гарні місця. Ви подивіться і зараз, які гарні місця. Бачите, курсують невеликі кораблі. Гарне містечко і дуже гарне озеро. Я в деяких населених пунктах на озері Комо була не один раз. Але місця такі дивовижні що завжди в них хочеться повертатися. Так дуже люблю Варенну, невеличкий населений пункт, зажатий між горами і між озером, да? Але туристи до нього з'їжджаються, таке враження, з усього світу. І є чому. Гарний туристичний сервіс, гарне сполучення, гарні краєвиди. Багато робиться для розвитку туризму. І дуже люблю Беладжіо. Це теж невеличкий населений пункт, де сходяться два рукави від озера Комо. Озеро Комо, якщо грубо так сказати, то має форму от нашої букви У, яка перевернута. Да? І оці два рукави, один рукав починається якраз тут, в Комо, а інший рукав починається в такому провінційному містечку районного типу, як Лекко. І вони сходяться, ці два рукави, в місті, в населеному пункті, який називається Беладжіо. Дуже гарні краєвиди. Так що рекомендую вам обов'язково відвідати озеро, прогулятися на невеличкому пароплаві. До речі, можна купити, от ви бачите каси, да, їх теж змістили, ви бачите каси, зараз стоїть черга. Можна купити білет на цілий день і десь, я не знаю, він буде коштувати, цей білет, десь, напевно, ну, 15, ну, 20 євро на одну людину. Але ви можете от виходити на різних зупинках, в різних населених пунктах біля озера Комо, да, сісти на пароплав, а потім, прогулявшись по цьому населеному пункті, попили кави чи пообідали і рухатись далі. Так можна цілий день курсувати по самому озеру. Досить непоганий варіант подорожі. Наступні дні, я коли буду мати час, прогуляюся біля озера, покажу вам віллу, яка зветься, бачу, вона здалека, там проходить реставрація, вілла Олмо, там є гарний парк. Дасть Бог, що мені можна буде зайти на територію цієї вілли, зробити вам відео. Буду розказувати багато-багато-багато про само місто. Воно місце багато, не тільки гарне місто, але й багато своєю історією. Так, багато знаменитостей.
Жили тут, творили тут. Так, місто Комо — це місто Алессандро Вольта. Тут він родився, тут він жив, тут він робив свої дослідження, да? І тут він помер. І на окраїні цього міста є його могила, могила Олександра Вольта. От і інший історичний персонаж, на жаль, сумно відомий персонал, як Муссоліні, фашист Бенедетто Муссоліні. Коли вже от не буду брехати, коли це сталося, але факт того, що коли Муссоліні тікав із Італії, да, щоб його не заарештували, до Швейцарії, то якраз на околицях от міста Комо його спіймали партизани, і тут його казнили. До Швейцарії тут небагато. До Швейцарії десь приблизно кілометрів 5 до швейцарського кордону. Джордж Клуні. Що пов'язує Джорджа Клуні, відомого голлівудського актора, із містом Комо, із озером Комо? Джордж Клуні має вже багато років тут віллу, розкішну віллу на озері Комо. І, до речі, багато людей, самих багатих людей Італії і не тільки Італії, купляють вілли на озері Комо. Таке коротеньке відео. Я буду і надалі розказувати вам про красу цього міста і про красу озера. Бажаю всім гарного дня і всім добра.